Так, всім привіт. Коротше, зараз покажу замену мембрани, чого її треба міняти. І то якби і часто треба міняти. Коли запотіває скрізь тут масло, все запотіває до турбіни, значить, треба міняти в першу чергу мембрану. Вона стає, коротше, вона стає твердою і вона не закриває. Ну, вона погано і грає. Коротше, там ужас, що робиться. Треба його все, коротше, повичищати, повимивати. Потім ставимо новеньку мембрану. Ця м'ягесенька, бачите, яка. О, ця і грає. Ця вже і грати не хоче, вже вона все, як почти дерев'яна, вже вона стає, все. Вона вийшла з строю.